Добрий день, підписчики, гості каналу. 20.04.2019. <clears throat> Часть номер 2. Приїхав батько. Рішив кружок зробити. Якраз є можливість показати, як воно буде вид зі сторони. Ну, ось бачите, оце ось здовбане, бачите? Ну, оце ефект ротаціонки. Я називаю ефект сапки звичайної. Якщо посадити та чи той самий ячмінь, ту саму пшеницю, соняшник, кукурудзу і просто внести, допустим, ґрунтовий, і хай росте, трогать нельзя. І другий варіант, що ви сапкою сполюєте бур'ян, тим самим даєте кислород до коріння. Ну, ось дивіться, ну, тверде. Тріщини починаються. Ну, отакі манюнькі. Тільки-тільки. Я вважаю, що якраз вовремя. Ячменьові взагалі нічого. О, дивіться. Кукурудзяні рештки, які наколюються від центрової сили і обпадають. Ось, дивіться, ну красота. Главне, це я в плані якраз іменно цієї борони. Тут в неї вгадано все. І вес. Просто треба робити в ту фазу, як земля ще, <laughs> так сказати, пускає. Якщо ґрунт дуже пересохший, то тоді ото будете як технічний, давити гідравлікою принудительно. Я вважаю, що на цей агрегат принудительно давити не треба. Вона должна під своїм весом залазити на свої 2-3 см і виконувати свою роботу. Ось дивіться. Бачите. Поколупала, пошкрябала. Ну, зразу скажу, що по оранці ефект набагато кращий. Оранка, ґрунт зверху м'якіший, поэтому бур'яну більш уничтожається. Ну, що зараз можна попробувати і знайти. Є тут такий бур'ян у фазі зірочки. Якщо вдасться знайти.
Ну, в смысле, ось дивіться, раз. Ось вирвало ниточку. Ну, на кого попада, те вирива. Бо все одно ось як не крути, а ось мертва зона, бачите? Ну, ось зуби пройшли, а тут мертва зона вийшла. Ну, опять же ж, ячмінь качаний. Якби не качали, побоялися, подумали, що або не зійде, сіяли ми там і настраювали сівалку, в общем, там було багато нервів потрачено. Переживали, що не зійде, і закачали. Ну, можна було і не качати. Все б воно зійшло. Ось така ситуація. Батько боїться газу давати. Кажу, газу чим більше даєш, тим лучше. Агресивніше робота. Не знаю, я результатом довольний. А там уже висновки робити вам. Яке ваше мнение? Допустимо, по 18-му році по сої я різницю бачив. <clears throat> На ячменеві оставлю контроль, щоб було з чим порівняти. Батькові, видно, понравилось. Капітально. Стойки копірують почву. Я щось думав, що <laughs> оцими рештками може зробити качалку на мотигі. Ну, слава Богу, все нормально. Все сталося, як і хотілося. Від центрової сили рештки злітають. Такі діла. Все, всім пока, всім дощів, врожаїв. Тохі з Гребінки, привіт, Вані, Дзьо. Вже, мабуть, сіють або собираються. Все, всім пока.